В українському війську почали готуватися до настання холодів. Так, зокрема, завершились заходи з переходу озброєння та військової техніки на зимовий режим експлуатації. Як це відбувалось в окремій бригаді берегової оборони Військово-морських сил Збройних сил України, дивимось далі.
Кожний підрозділ провів роботи на закріпленій за ним техніці. Так, матрос Олександр Кубрак, який вже протягом року проходить військову службу в гірсько-піхотному батальйоні, перевірив систему опалення ГАЗ шістдесят шість.
Э, Подчас э, сезонного обслуживания мы проверяли печки, а обогреватели э, двигателей зимних.
дві тисячі одинадцятий навчальний рік у Збройних силах України визначений як рік технічної готовності озброєння і військової техніки та підготовки професійного сержантського складу. Тому чималу увагу в бригаді приділяють практичним навичкам матросів та сержантів.
Заходи, які були заплановані згідно е, ріку технічної готовності та сезонного обслу- сезонного обслуговування, виконано в повному обсязі. Значить, е, згідно ріку технічної готовності відновлено автомобільної техніки дванадцять одиниць, бронетанкової техніки шість одиниць.